Сучасні прометеї Донбасу, що відновлювали світло навіть під обстрілами, в Києві відбулася прем'єра документального фільму про Курахівську ТЕС. Останню діючу електростанцію на підконтрольній частині Донеччини. Станція розташована лише за кілька кілометрів від лінії фронту і за майже півтора місяці пережила тридцять дев'ять обстрілів. Як енергетики працювали під артилерійськими ударами, а потім залишили рідну домівку, розкаже наша репортерка Валентина Слободян.
Міцні обійми, сльози та щирі усмішки. Такою була зустріч енергетиків ДТЕК Курахівської ТЕС. Останнє вони бачили ще на Донеччині, де ледь не щодня відновлювали станцію після чергових обстрілів. Півтора місяці жили в постійному очікуванні ударів. Попри все, команда залишалась на позитиві. Навіть в найстрашніші моменти допомагали жарти, каже Георгій.
Я керівник, на мене дивились всі. Е, я, я якби подавав приклад. Якби я е, показував свій страх, якби я боявся, то е, це б дало привід е, всім розбігтися. А я розумів, що того не можна робити. От, е, тому прикладав всі зусилля для того, щоб, е, щоб люди були на місцях, щоб я їх там е, пробував там трошки там заспокоювати, е, розповідати, що все буде нормально, все добре, все треба прикласти трохи зусиль, все, ну, все буде нормально.
На станції чоловік пропрацював тридцять п'ять років. Пройшов шлях від рядового працівника до начальника цеху. Коли ворог підійшов впритул до Курахове, Георгій евакуював дружину з рідного міста, а сам залишився підтримувати роботу енергоблоків. Адже станція обслуговувала не лише Донеччину, але й підтримувала надійність усієї української енергосистеми.
Поки там залишались люди, бі- більша їх кількість, я розумів, що ну, все, все їм потрібно.
Показати героїчних людей – амбітне завдання для режисера. Фільм «Останній Прометей Донбасу» розповідає історію теплоелектростанції у прифронтовому на той час Кураховому, що за п'ятдесят кілометрів від Донецька.
Для мене було головним в цій історії це розповісти, трошки привідкрити, скажімо так, завісу того, які героїчні люди зараз захищають нашу енергетику, наше світло. Ну, буквально щоденно борються за те, щоб у нас було те, що ми маємо, за те, щоб відстоювати наше світло в боротьбі з ворогом.
Творці наголошують, назва фільму не випадкова. Курахівська ТЕС пережила знищення під час Другої світової, була відновлена і до весни дві тисячі двадцять четвертого року залишалась останньою великою діючою електростанцією на підконтрольній Україні частині Донеччини. За сорок три дні вона пережила тридцять дев'ять обстрілів та врешті була частково зруйнована.
Коли блок працює або блоки працюють, видно дим із труб. Його видно за багато кілометрів. І це сигнал для окупантів розпочинати знову обстріли. І тому люди, розуміючи, що вони роблять, на який ризик вони наражаються, Все одно робили свою справу. Вони піднімали раз за разом ці блоки, щоб ці блоки генерували електроенергію для міста, для е, Донбасу.
Від початку повномасштабного вторгнення на станції працювало дев'ятсот енергетиків. Після знищення залізничного мосту та критичних руйнувань було вирішено евакуювати людей. Команда демонтувала частину обладнання, що налічувало триста п'ятдесят дві фури, в тому числі трансформатор вагою двісті десять тонн. Врятоване обладнання сьогодні працює на інших станціях дтек, а його невеличку частину, зокрема елементи устаткування та фотоархіви, представили і на прем'єрі, каже колишній директор Курахівської ТЕС.
вісімдесят відсотків десь бюджету району це була Курахівська ТЕС. Це місце, де я родився, виріс, де мої пращури. Це рідна земля.
У залі зібралося півтисячі глядачів. Під час перегляду напруга, тиша та сльози. А після фінальних кадрів люди аплодували стоячи кожному енергетику.
Зачепила кожна людська історія, кожна людська доля. Я пишаюся кожний раз нашими людьми. Люди, які підтримували нашу енергетику до кінця, люди, які залишились і зараз підтримують.
Фільм «Останній Прометей Донбасу», створений за підтримки Держкіно України та Українського культурного фонду, незабаром можна буде побачити в кінотеатрах України, а також на Т В і онлайн-платформах, таких як «Київстар Т Б», які також підтримали створення цього фільму. Валентина Слободян, Олександр Колосов, телеканал «Прямий».